За ініціативи кременчуцької влади задля підтримки місцевого бізнесу відбувся традиційний бізнес-форум «УРБАНБІЗНЕСФЕСТ дві тисячі двадцять п'ять». Це вже п'ятий рік поспіль, коли в місті збираються підприємці, стартапери та представники влади задля обговорення перспектив розвитку малого та середнього бізнесу в умовах воєнного часу. Сьогоднішній день розпочався з атаки дронами Кременчука та району. Та попри це форум відбувся з дотриманням всіх заходів безпеки.
Сьогодні у нас важкий день, і ми його розпочали з роботи на локації, яка постраждала внаслідок ракетного удару, шахедного удару, який сьогодні Росія вкотре нанесла на території Кременчука і Кременчуцького району. Ми дякуємо нашим героям в цивільному, тому що зараз і у Де Ес Ен Ес, і в інших підрозділів дуже багато роботи на тій території. Поки ми зараз з вами тут, вони проводять комплекс заходів для того, щоб всі ми були в безпеці.
На заході також був присутній тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, який наголосив на тому, що влада Кременчука та області завжди готова підтримати місцевих підприємців.
Даний захід організований і, в принципі, Кременчуцькою міською владою для того, щоб кожен міг почути якісь, ну, по-перше, показати себе, а по-друге, почути якісь нововведення, почути якісь нові речі щодо, а, знаєте, щодо розвитку. Я впевненістю можу сказати, що наші двері, що в Кременчуцькій міській раді, що, що в обласній адміністрації завжди відкриті для бізнесу, для того, щоб ми могли знайти ті чи інші порозуміння.
Голова Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін звернувся до учасників із закликом єднатись, бо саме в єдності наша сила.
Кременчуцький район п'яте ювілейний раз приймає чудовий захід Урбан Бізнес Фест на теренах міста Кременчука і Кременчуцького району. Від себе хочу, знаєте, побажати вам плідної співпраці, обміну досвідом, тому що е, успішні сильні підприємства, сильна економіка, сильна держава. Діліться кращими, впроваджуйте в життя свої напрацювання і рухайтесь вперед. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Початок форуму був присвячений обговоренню цифровізації бізнесу. Учасники розглядали реальні кейси цифровізації, впроваджені місцевими підприємцями. Такі приклади надихнули багатьох учасників до модернізації власної справи. Важливим і зворушливим моментом стала підтримка міст-побратимів Кременчука – Алітуса, Тюбінгена та Клермон-Феррана, представники яких висловили щирі співчуття через нічну атаку росіян, яка вкотре завдала шкоди місту.
Permettez-moi peut-être, euh,
Я хотів би висловити співчуття та підтримку від всіх мешканців Клермон-Ферран у вашій боротьбі за мир, за незалежність, за те, що ви докладаєте стільки зусиль, щоб здобути незалежність України. Я приїхав до України два дні тому, і тепер я можу реально оцінити ситуацію, в якій ви живете.
Вчера или сегодня ночью падали опять дроны на Кременчуг. Так уже совпадает. Когда я приезжаю, они здесь падают и падают.
Ну, наш, вот наш мэр передает, Нериус передает, передает привет вам.
Учасники форуму мали змогу безпосередньо поспілкуватися з успішними підприємцями Кременчука та району, які поділились власним досвідом розвитку бізнесу в умовах війни, а також практичними порадами для молодих стартаперів. Завершенням заходу стало нагородження переможців конкурсу «Фасад Арт Кременчук», роботи яких покликані не лише прикрасити міський простір, а й підкреслити незламність духу громади та її креативний потенціал. Родзинкою форуму стала презентація фіналістів конкурсу стартапів, що вразили журі інноваційністю та прагматичністю своїх ідей. Переможцем став Владислав Сахно з проєктом з виробництва аксесуарів для чотирилапих хвостиків, сучасної лінії виробів для домашніх улюбленців. Його призом стали сто тисяч гривень на розвиток бізнесу. Цей захід став яскравим прикладом того, як навіть в умовах війни можна знаходити нові можливості, підтримувати одне одного, розвивати міста й громади через креативність, технології та співпрацю. Вкотре Кременчук продемонстрував свою стійкість та наполегливість, аби рухатись уперед з новими ідеями, проєктами та вірою в краще майбутнє. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.